Смерть батька е, перевернула весь мій світогляд, тому що після смерті батька я задумався, існує він чи не існує. Якщо він не існує, кого я люблю? Пусте місце? Раз у мене є любов до нього, значить, він повинен існувати. А якщо він існує, то я повинен служити. Є вічне життя, якщо він існує. А якщо вічне життя є, є Бог, то кому я повинен служити? Богові чи владі земній? І тоді я вирішив іти по цьому шляху. І я хотів сказати, що війна навернула до Бога мільйони людей. Бо до війни ми були безбожниками і не визнавали, що існує Бог. А завдяки стражданням, які перетерпів наш народ, народ повернувся до Бога. Стали відкривати храми, повернули із Сибіру духовенство, почали відкривати нові храми. Люди ходили до храму більше, ніж зараз, тому що у кожного було горе. І з цим горем люди звертались до Бога, і Господь допомагав нам. І ще я хотів сказати, що Радянський Союз був жертвою агресії, тому що Гітлер напав на Радянський Союз. І тому правда була на, на боці Радянського Союзу. І тому світ став на бік Радянського Союзу, хоч він і був безбожним. Але оскільки він жертва, то весь світ став на, на бік Радянського Союзу. І Бог був з правдою. А там, де правда, там завжди перемога. Бо Бог з правдою. Так і зараз ми повинні не забувати, що було в минулому. І з уроків минулого треба вчитись. Зараз хто агресор? Москва агресор по відношенню до, до України. Значить, правда на нашому боці, бо не на ми напали на, на Росію, а Росія на нас. І тому правда на нашому боці. А раз на нашому боці правда, то з правдою Бог. А там Бог, де Бог, там перемога. Тому ми переможемо. І це ми повинні вірити, тому що Бог є Бог правди і любові.